На сьогоднішній день вже достеменно доведено, що солодощі являються шкідливими для нашого організму. Вони затримують воду, від цього ми набираємо вагу, вони порушують роботу нашого організму. Але чи може цей яд бути для нас корисним? З вами лікар Василь Чайка, і у цьому відео ми розберемо, коли солодощі і при яких умовах можуть вам допомогти. Коли ми говоримо про солодощі, треба чітко розрізняти натуральні та синтетичні. Усі синтетичні – це білий цукор, рафінований цукор, тросниковий цукор, все, що синтетично промислово виробляється, та ж сама фруктоза в великих дозах, вона являється шкідливим для нашого організму. І користі вона вам не приносить. Але є натуральні цукри, яких у природі зовсім небагато. І натуральними цукрами, наприклад, є той же самий мед, кленовий сироп, та ж сама патока, це є чорний натуральний шоколад, який є гірким, також це фрукти і деякі корнеплоди. Якщо їх правильно використовувати, вони можуть допомагати нашому організму. Цукри фактично нам необхідні для швидкої енергії. У нас є глюкоза в крові. Будь-яке солодке, що ви не з'їсте, в основному воно в природі може бути у вигляді фруктози, мальтози, декстрози і інших видів сахарів. Коли воно потрапляє у наш кишечник, воно розкладається до, фактично до глюкози, яка всмоктується в нашу кров. Тому в нашому організмі є три джерела цієї швидкої енергії. Перше – це глюкоза в крові, і всі ви її знаєте, її міряють при цукровому діабеті. Є другий – це резерв нашої енергії. Це глікоген, який міститься в м'язах. Запасу його небагато. У дітей це десь приблизно там десять-п'ятнадцять грамів, у дорослих це десь до пів кілограма, якщо вага сімдесят п'ять кілограмів. І є третє джерело запасу цієї енергії – це печінка, але там ця енергія зв'язана із жирами. Навіщо ви це повинні знати? Тому що якщо, наприклад, ми візьмемо дорослих, ви інтенсивно працюєте, будь-яку роботу виконуєте, чи ви працюєте в садку, чи ви десь щось біжите, чи у вас якась розумова праця, будь-що. Ви використовуєте швидку енергію, і це вуглеводи, це фактично глюкоза. В крові вона швидко зникає, і тому ви в основному берете її із м'язів. Так же само роблять і дітки. Але різниця між дорослими та дітьми полягає в тому, що у дітей оцього резерву у м'язах дуже мало. І якщо цей резерв вичерпується, це призводить до того, що підключається останній резервуар запасу глюкози, де це печінка. Там запас глюкози у вигляді глікогену зв'язаного з жирами. І ось коли вона підключається і глюкоза вивільняється, попадає в кров під дією відповідних гормонів, то утворюються побічні продукти, які ми називаємо Ацетон. Часто лікарі кажуть, що ай, ацетонемічний синдром – це переросте. Ніхто ні в що не переростає. Це є особливість діточок, поки вони не стануть дорослими. Тому якщо у вас є діти або внуки, пам'ятайте, будь ласка, поки в них не наступить статеве дозрівання, їм потрібні великі дози солодкого. Але це потрібно давати, щоб ці цукри були натуральними. Давайте зараз розберемо, які цукри потрібно вживати, як їх правильно вживати і при яких хворобах цукор може вам допомогти. Першим і найпоширенішим, фактично і найвідомішим на сьогоднішній день являється мед. Мед відомий дуже давно. Його використовував, його використання там налічує більше трьох тисяч років. Його і в стародавньому Єгипті використовували, і римляни використовували, і з ціллю медицини, хтось з ціллю бальзамування, хтось використовував як в різних ритуалах, тому пішла назва так називаємий медовий місяць і так далі. Але ми говоримо зараз з вами про здоров'я. Ось коли ми говоримо про здоров'я, то мед, окрім того, що він нам дає фактично швидку енергію, на відміну від цукру, він має низький глікемічний індекс, тому мед фактично це той продукт, який можна і потрібно споживати людям, у яких є діабет першого типу, діабет другого типу, тому що він не так, як рафінований цукор, піднімає рівень швидко глюкози у крові, і це доведено у сучасних дослідженнях. Також мед використовується як ранозагоюючий засіб. І коли, наприклад, у нас якась є ранка в стародавній медицині, що використовували, її просто зващували медом. Але за рахунок чого мед має ці цілющі властивості е- і сприяє загою ран? За рахунок того, що бджоли, коли беруть нектар, зі своєю слиною додають глюкозооксидазу, такий фермент. Він неактивний в самому безпосередньо меді. Чому? Тому що мед має дуже мало води і має високу кислотність. Але коли мед взаємодіє з нашою раною, а P H нашої тканини лужне, це активує цей фермент і запускає процес вивільнення перекису водню, аш два о два. І саме цей механізм включає так звані швидкі кальцієві канали, і це сприяє загоєнню ран. Тому якщо у вас є десь ранка і у вас є мед, ви можете ним змастити, і це буде набагато ефективніше і природніше, навіть чим деякі антибактеріальні мазі. Але що потрібно пам'ятати, коли ми говоримо за мед? Мед має бути обов'язково натуральним. Той мед, який ви бачите на базарі, в магазинах, він рідкий. І для того, щоб він такий був, його спеціально нагрівають, руйнуючи кристалічну решітку.
І таким медом, коли ви змащите рани, ефекту буде дуже мало. Настоящий же мед, він має природню форму зберігання, він кристалізується. Немає жодного меду, який не кристалізується. Максимально довго він може простояти максимум рік, але потім утворюються кристалики. І ось коли бачите такий кристалізований мед, пам'ятайте, що це справжній мед. І ось його ви саме повинні використовувати. Коли ж ми можемо використовувати той мед і яка доза його повинна бути? Лікувальна і підтримуюча доза, повинна сказати, не більше однієї, максимум двох чайних ложок на добу. І немає значення, є у вас цукровий діабет, чи немає у вас цукрового діабету. Ви можете таку дозу використовувати. Для вас вона буде лікувальною. Другим джерелом, найпоширенішим у нас, звичайно, являються фрукти. Да, у фруктів є як вуглеводи, так і клітковина. За рахунок такої комбінації вуглеводи повільно вивільняються. І це дає також можливість вживати людям, у яких, наприклад, є діабет. Но що потрібно пам'ятати? Що на сьогоднішній день ті фрукти, які ми вживаємо, в основному в сушеному вигляді, вони такі всі яскраві, такі грають різними барвами, наприклад, курага така жовтенька, там, чи виноград, ізюм такий дуже гарний. Це не можна вживати. Воно все обробляється для товарного виду фосфором, який є токсичним для нашого організму. І коли ми його вживаємо, у нас в основному виникають порушення шлунково-кишкового тракту, нас починає здувати, ми пукаємо багато. Тому я вам рекомендую усім, щоб ви розуміли, що таке натуральне, ви повинні самі засушити ту абрикосу, або ту ж саму малину, чи ту ж саму смородину, чи яблуко, самі його висушіть і подивіться, як воно виглядає. Благо для цього зараз є дуже багато різних таких електричних сушилок. Ви самі можете назбирати ту ж саму малину, порізати трошки яблука, зробити сушню чи грушку, будь-що. Хто виріс в селі, пам'ятаєте, старшого покоління були такі сушарні. Наприклад, я теж сам виріс в селі, пам'ятаю, як ми збирали ці яблука, нарізали там груші, сливи, малину, все це ми сушили натуральним чином. І воно ніколи не було таким яскравим. Воно трошки буде давати кислинкою, але якщо ви будете вживати по чайній, максимум дві чайних ложки такої сушні на день, воно для вас буде корисним. У вас буде поповнюватися природно запас е, глюкози в крові, також як глікоген у м'язах. Також, якщо у вас є дітки, які постійно бігають, яким треба навчатися, дайте їм, будь ласка, у школу цю сушену малину або це сушене яблучко, натуральне, чи ту сушену абрикоску. Це знову ж їм допоможе, тому що там є багато кількості оксидантів, там є багато кількості різного вітаміну. Це допоможе їм, перше, не перенавантажувати свій організм глюкозою і, з другої сторони, мати ту швидку енергію, яка їм потрібна. Наступним це, звичайно, є стевія. Фактично, стевія – це такий натуральний підсолоджувач із нульовою глюкозною нагрузкою. Вона солодка, але її можна, наприклад, вживати, коли у вас є діабет. Тобто у вас рівень цукру в крові не підвищується. І це здавна використовували у медицині. Що варто розуміти, коли ми говоримо про саму стевію? Я переконаний, що тільки комплексний підхід, коли ми одночасно діємо на фізичному, поведінковому рівні та на рівні сприйняття, допоможе людині у сучасному світі бути здоровим. Детально про цей підхід, методи, способи я виклав у своїй книзі та навчаю в навчальних курсах. А зараз кожного із вас я запрошую на безкоштовний триденний марафон здоров'я. Зареєструватися на нього дуже просто. Переходьте за посиланням під цим відео, реєструйтеся і зразу можете уже прийняти у ньому участь.
Якщо ви виконуєте всі уроки, всі завдання, ви за курс перелаштовуєте себе повністю, ви просто перезагружаєтесь. За цей курс я позбулася від вздуття живота, у мене пройшли болі, я налагодила водний режим, змінилося харчування, видаливши, прибравши з свого харчування деякі продукти, я забула про ті проблеми, які мене турбували десятиріччями. А вирішити їх не могла, хоча намагалася. Тому я безмежно вдячна лікарю за те, що він дарує такі чудові знання.
Наші люди дуже люблять, знаєте, отримати цілющий ефект, і часто вони перебарщують зі стевією, тобто вони їх вживають у великій кількості. І якщо ви переборщите кількість стевії, то у вас буде такий виникати гірковатий присмак у роті. Стевію ви можете додати будь-куди, хто не може без солодкого. Можете в чаї додати, ви можете додати якусь їжу, особливо якщо у вас є те, що називається цукровим діабетом. Дуже я хочу, щоб ви пам'ятали важливу річ, що цукровий діабет, що першого типу, що другого типу, не виникає від того, що ви їсте солодке. Скільки б ви солодкого не з'їли, це не призведе до діабету. Тому не потрібно обмежувати діточок у солодкому. Чому? Пам'ятаєте, я говорив це з самого початку. Якщо ваші діти мають ацетонемічний синдром, це говорить про те, що вони інтенсивно бігають, граються і швидко дуже використовують свої запаси енергії у вигляді глюкози в крові та в м'язах. Тому ви постійно повинні давати їм щось солодке. Діти не завжди хочуть їсти стевію, вони не завжди хочуть їсти мед. Наприклад, вони люблять шоколад. І шоколад є також ще одним продуктом, який ми можемо вживати. Так, натуральний шоколад, наприклад, там вісімдесят дев'ять дев'яносто відсотків, він гірковатий, і діти його не завжди можуть вживати. Тому я рекомендую, якщо ми говоримо про солодке, краще використовувати натуральне какао, відсоток якого повинен складати в самому продукті не менше, ніж сімдесят п'ять сімдесят вісім відсотків, і замість цукру там повинна бути стевія. Тобто, якщо ви будете його давати дітям, не буде тих побічних ефектів, які виникають при перевантаженні цукрами. Скільки ж можна вживати такого шоколаду? Для дорослих це максимум двадцять-двадцять п'ять грам на добу. Дітям можна в три, в чотири, навіть в п'ять разів більше, якщо вони худі, інтенсивно бігають і в них є те, що називається ацетоном. Але варто пам'ятати, бо знову ж у нас люди допускають помилку. О, то ми будемо і мед їсти, і шоколад будемо їсти, і стевію будемо їсти. Ні. Ми говоримо про якийсь один продукт. Якщо ви використовуєте два, то відповідно дозу повинні зменшити в два рази.
І останнім таким продуктом, який набуває у нас популярності, це називається кленовий сироп. Його давно використовували в основному корінні жителі Америки. Вони брали той клей, да, із клену, кленовий цей сироп, вони відповідним чином його виварювали і знову ж використовували, як ми використовуємо мед. Він також має низький глікемічний індекс, він також сприяє загоєнню ран, він також багатий вітамінами і іншими мікроелементами. Ми теж його можемо вживати. Хто, наприклад, не любить мед, може вживати кленовий сироп. Але це не більше, ніж одна-дві чайних ложки на добу для дорослого. Ще раз кажу, якщо у вас є цукровий діабет, ви теж можете його вживати, тому що він не так швидко піднімає глікемічний індекс, як рафінований цукор. Тому, якщо вам потрібна швидка енергія, вам тут же треба зразу, да, відчути прилив сил, ви можете використати ці натуральні природні цукри, які з однієї сторони повернуть вам силу та енергію на короткий період часу, і з другої сторони вони не будуть шкодити вашому організму. Але ж якщо ви будете постійно вживати рафіновані цукри, або ви будете перевищувати дозу натуральних цукрів, звичайно, у вас будуть побічні ефекти. Пам'ятайте, ліки відрізняються від яду тільки дозою. Тому, якщо ми говоримо про здоровий спосіб життя, я рекомендую ще з маличку, з дитячого віку навчати своїх дітей, що потрібно вживати саме природні цукри. Я так був привчений своїми батьками, я також само цю ідею транслюю для своїх дітей. Коли вони ходили в школу там, чи в садочок ходять, я даю їм натуральні, сушені ягоди, які самі можна просто, я ж кажу, на електросушилки зробити. Кожен день потрошки. Так, можливо, поначалу вони не цього дуже хочуть, бо хочуть якусь конфетку з'їсти, будь ласка. Але коли ви кожен день це робите і самі їх до цього привчаєте, в такому випадку ваші діти будуть спокутувати здоровий спосіб життя. Почати треба не з дітей, запам'ятайте, а з себе. Тобто ви самі це повинні почати робити щоденно, без бажання змінити когось. І коли ви це будете робити, ваші діти автоматично скопіюють їхню поведінку. Тому якщо ви хочете, щоб ви і ваші були діти здорові, вживайте натуральні цукри, які будуть давати вам відповідну енергію. Але це буде, коли будете вживати тільки правильну дозу.